Але дивіться, Бог дає знак всім нам. Ну і бачите, Бог забрав. І дивіться, я завжди кажу, що Бог дає хворобу людям, ну, не просто так. Часом хвороба наша – це є спосіб, ну, відпокутувати за наші гріхи. Раз. По-друге, це такий індикатор, щоб упорядкувати свої домашні справи. Знаєте, які домашні справи? Написати заповіт, пороздавати всі борги, дати дітям якісь настанови. Ви думаєте, що ці останні дні життя, що Бог дає людині, вони що, для того, щоб вона більше мучилася? Ні. Це для того, щоб вона впорядкувала все. Бо так, ми всі смертні, але знаєте, як у класика написано, біда, що людина внезапно смертна. <clears throat> От тоді біда. Бо ти не приготувався, до смерти був не готовий, не висповіданий, причастя ніколи не приймав, з документами порядки не зробив, вмер і ще й лишив дітям проблеми. Бо діти нічого не годні зробити, бо ти нічого не оформив, то не зробив, то не записав і так далі. Тому хвороба, якщо чують, що хтось хворий, постарайтеся все впорядкувати. Не думайте, що як ви все впорядкуєте, то зразу вмрете. Бог має на кожного з вас свої плани. Ну, до комусь до здорового не доходить, значить, треба захворіти. Хтось не цінить здоров'я, ну, трошки послабуєш. Хтось не цінить сім'ю, вона починає ламатися. Не руйнуйте то, що маєте. А як людина руйнує? Вона не бере щось і ламає, вона просто нічого не робить. Чоловік живе з жінкою, нічого не робить для того, щоб їхня любов була більша і розросталася з кожним роком. Не затухала, а розросталася. Відношення батьків дітей. Якщо їх нема добрих, ви самі їх ламаєте, тому що ви їх не будуєте. І тому каже, що ця дитина до мене так пощекує? Та отець твій, якби чули, що він мені говорить, ну то як йому сі песок утворі? А ви думаєте, це від чого? Це то, що ви не будували відносин.
І тому всі оці наші труднощі, страждання, хвороби, це для того, щоб ми долучилися до Бога хоча б через страждання. Бог йшов на Голгофту, ніс хрест, побитий, таким всяким знаряддям, яке туди було вишукано, якісь гачки такі на краю нагайки, щоб виривати тіло, розумієте, щоб дужче боліло. То ці нагайки із тої шкіри, якоїсь тих волових жил, які такі, ну, страшні дуже. І так далі. Тобто людська дикість, знаєте, вона не має меж. І Христа бичували, принижали і так далі. Він терпів, бо показав, що в терпінні є елемент очищення. <clears throat> І кожен з нас то лежить на смертній постелі, бо так собі задуматися, так, ми молилися за таю, а вона умерла. Здавалося б, що наша молитва не має сили. Але молитва не в тому наміренні, щоб вона вижила і бігала і так далі. Якщо Бог побачить, що то треба, Він так і зробить. Але молитва в більшості для того, щоб очистити душу. І ніколи ти так не задумаєшся за цінність життя і цінність душі, коли ти хворий. А особливо, коли ти смертельно хворий, коли ти знаєш, що ти помреш. І ти розумієш, що ця хвороба не відступить. Є два варіанти: опустити руки або накласти на себе руки. Най Бог борони. Це бунт проти Бога. Це плюнути на все своє життя, а в кінці ще плюнути Богові межи очі. Тому є різні варіанти, але в основному це є очищення душі. Біль усмиряє, біль очищає. І чим скоріше людина пойме, тим скорше біль мине. Не означає, що ви умрете, означає, що ви станете здоровими. От я вам і розказав секрет здоров'я. Хто здоровий, просто дякуйте Богові за те, що вас нічого не болить. І будете здорові до смерти, поки кришку гроба не накриють. А будете нарікати, будете грішити, будете легковажити. Готуйтеся, складайте гроші на лікарства, І напишіть заповіт, бо вмрете скоро. Так що будьте Божими дітьми, несіть у світ добро і радість. І моліться. Олег, прокоментує, отче Василю, що робити, коли сниться померлі? Коли сняться померлі, собі поставте, поки ви не спите. Знаєте, от мені, якщо померлі присниться, я знаю, що я мушу його щось запитати. Запитайте. Повірте, мені не раз такі питання дають відповіді, що я потім просинаюся в холодному поті і шукаю ручки, щоб записати, що вони не раз мені розказують. <clears throat> Тільки не боятися, і, як правило, вони приходять у сні, і вони мовчать, вони нічого не кажуть. Вони стоять, дивляться, або ходять за вами, або ще там щось, або ведуть кудись. Не треба за ними нікуди ходити, треба їх зупинити і казати, то мені кажи, це мені кажи, то мені кажи. От, запитуйте їх. Бо вони коли послані сюди, і вони не мають права говорити. Взагалі, коли людина посилається в цей світ, і їй кажуть, тихо, то, що там бачив, забудь. Знаєте, є така бесіда, коли каже, звідки у людини під носом отака ямка, знаєте? Це перед тим, як людина мала би воплотитися, вже прийти в цей світ, ангел приходить, пальчик прикладає і каже, тихо, нічого там не розказуй. І так пальчик приклав, і в нас тут така пам'ятка, що на небі там все ми бачили, все ми знали, але коли були вже послані на землю, то тихо. На землі не все треба знати. Тому, коли померлі сняться, знайте, що вони попереджені. Нічого не казати, хай тебе питають. І тому питати треба померлих. Так, слава Ісусу Христу, Отче Василь, у мене є таке питання. Коли молимо Псалом 90, це захисна молитва. Дякую за відповідь, дай Боже вам здоров'я і подяку за ваші повчальні проповіді і мудрі відповіді. Дуже знаю. Дуже дякую. Ви запитуєте, чи це захисна молитва? Це 90-й псалом. Нема захисних молитв, так? Нема молитв, які спасають, так? Нема молитв, які прощають гріхи. Є певна процедура, яка мою душу розполагає до прощення, до спасення інше. Це і молитва, яку співав псальмопівець. Він пояснює, що хто живе під покровом Всевишнього, той буде збережений. І впаде тисяча праворуч тебе, і 10 тисяч ліворуч тебе до тебе не наблизиться. Так? Це не заклинання, це шпаргалка для тебе. Почитай, почуй і приєднайся до тих, хто вірують у Бога. Приєднайся своєю вірою, не чужою молитвою, яка як заклинання мене буде захищати від чогось. Ні, моя віра, яку я отримую, прочитавши цю молитву, мене приєднає до тої великої спільноти, яка називається Церква Христова. Через віру я до неї приходжу. Не молитви мене спасають, а молитви мене утверджують. Я зростаю у вірі, я народжуюся для Бога і стаю частиною Божої спільноти, яка називається Церква Христова. От що таке молитва. Дякую щиро всім за ваші запитання. Дуже-дуже мені приємно за те, що ви такі активні, молодці. І ще раз кажу, не треба мене ідеалізувати. І не треба мені розказувати, <laughs> що не так чи не так. Ви мене питаєте, я вам кажу свою думку. Я не Папа Римський, що я вам буду від імені цілої церкви казати. Я вам кажу свою думку як священник, стараючись знаходитися в межах вчення Української греко-католицької церкви, так як нас вчить Українська греко-католицька церква і катехізм нашої церкви. Так, нехай Господь Бог благословить щасливу дорогу Оксани, і також ще сьогодні написав мені Юра за новоприставленого Валерія. Молимося, Парастас.